Нещодавно нам довелося покататися ось на такій штуці. Якщо я не помиляюсь, то це називається родельбан. Ну що ж, давайте подивимося, що з цього вийшло.
Ой, если сейчас.
Там десь ще.
А чё мы стоим тут?
Я тобі розповідаю, зайка. Вперед це їхати.
Я знаю.
Якщо раптом ти побоїшся і буде дуже швидко, треба буде на себе, це як притормажує, поняв?
Ага. Вау.
Це такі, я забула, як вони називаються, ну, коротше, нас посадили. Квиток коштує, дорослий, здається, 3, а дитячі 2,5. То Данька з братиком старшим двоюрідним, з Костіком, ну, троюрідним навіть. А ми, виходить, з Колею.
Ой, сейчас будем.
Ой, не знаю, що воно буде. Коротше, я за тебе тримаюся.
<laughs> А то.
І, коротше, ось туди ми будемо їхати. Там, коротше, такі, типа, закрутілка, завертілка. О, там он. О, <laughs> Данька поїхав вже. Он вони, Данька, з Костіком білої рубашки. Ну, зараз ми будемо.
Полетели.
Ну, зараз давай. Якщо що, я ж кажу, двома руками тримай, а я тримаю тебе.
Я ж знаю.
Поїхали.
Угу. Ой.
У-у!
Ну? Воу.
У-у! Ти боїшся? Чого ти?
Нет. Что это? Ага.
У-ху! У-у! Поворот, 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 поворот. Тормози, тормози, тормози. У! 15 кілометрів за годину, 20 кілометрів за годину.
Где?
У-у! У-ху! У-ху! І приїхали!
Привет.
Вже передивляючись запис і монтуючи це відео, помітила, що в якісь моменти у Колі навіть тремтіла губа, <laughs> перелякані очі. Да, на крутому спуску, на повороті, коли заходиш, трошки лячно. А ще я весь час переживала, щоб я не вдарилася колінами об ці бортики. А в цілому нам дуже і дуже сподобалось.